Дзвоник кличе нас сідати. Час роботу починати. Дзвоник посміхається, урок розпочинається. Дітки, і зараз вас пропоную, точніше, вам утворити всі можливі трицифрові числа із чисел 3, 5 та 8. Ви їх можете комбінувати, міняти по-різному і запишете як хвилиночку каліграфії. Приступаємо до роботи. А я склала ось такі комбінації. Ви можете звіритись, у вас вони зовсім в іншому порядку можуть бути записані. Так, добре. А тепер відкриваємо підручничок на сторіночці 176 і розпочинаємо роботу. Сьогодні ми з вами вже продовжимо працювати із дробами. Так, на минулому уроці ми з ними познайомилися, тепер будемо закріплювати свої вміння. Отже, розгляньте, у нас є різні фігури, і дайте мені відповідь на запитання, на скільки рівних частинок поділено фігури на кожному малюнку? От стрілочка поділена на дві частинки, ця фігура на 6 частинок, в третьому випадку на 8 частинок. Правильно я говорю? Так, неправильно, на 6 частинок. Четверта фігура і п'ята подивились, на скільки рівних частинок розділені. Скажіть, будь ласка, а як це можна записати дробами? Тобто, яку частину фігури зафарбовано в кожному випадку? Одну частинку із двох, тобто одну другу частину, так? Одну шосту частинку, знову ж одну шосту частинку, в четвертому випадку одну п'яту частинку, в п'ятому випадку одну четверту частину. Так, спробуємо з вами скласти відповідний дріб, записати дріб. І більш детальніше зараз познайомимося, як називається який дріб. Отже, давайте з вами розпочнемо із цього завдання. Так, це завдання друге. Запиши дроби. Половина. Половина – це одна друга, так? Де у нас один – це чисельник, два – знаменник і риска дроба. Далі чверть, тобто четверта частина – це одна четверта. Шоста частина – одна шоста. Третина, тобто третя частина – одна третя.
1 десята легко і 1 двадцята. Для того, щоб розуміти і орієнтуватися, як це записувати зошити в клітиночках, я вам ось таким чином продублювала. 1 друга, 1 четверта, 1 шоста, третина, 1 десята і 1 двадцята. Коли у нас йде 1 десята, ми записуємо в дві клітиночки, а чисельник записуємо посерединці. Ось таким чином. Далі переходимо до номеру третього. Сірники з пачки ділять на три рівні частини. На 5 частин, на 9, на 15 і на 45 рівних частин. Як назвати одну частину в кожному із цих випадків? Тобто, як це записати дробом, так? На три рівні частини ділять. Це 1 третя на 5 частин, 1 п'ята на 9 частин, 1 дев'ята на 15 частин, 1 п'ятнадцята на 45 частин, 1 45. Повторіть, будь ласка, самостійно, як читаються правильно дроби. Справилися? Номер четвертий. Читаємо разом зі мною. Накресли один під одним три відрізки довжиною 6 см. На першому відрізку виділи кольором його половину, на другому відрізку його третину, а на третьому 1/6 його частину. Яка частина найбільша, яка найменша? Отже, дітки, для початку ви в зошиті будуєте три відрізочки. Один 6 см, другий 6 см і третій 6 см. Побудували, так? Тепер перший відрізок нам потрібно відзначити його половину, тобто поділити на дві рівні частини. Я вам пропоную, дітки, ось таким чином. Дивіться, я розділила 6 см на дві рівні частинки, на половинку, тобто половинку відділила по 3 см. Так вийшло? Це половина, це 1 друга, дріб, 1 друга, так? Далі, другий відрізок необхідно поділити на три частинки, тобто знайти третину. Це 6 я розділила на три частинки по 2 сантиметри. Так вийшло? Ви можете собі зробити такі от відміточки. 1 третя або третина, ще говорять, так? Поділити на три частинки. І третій відрізок, 1/6 його частина, тобто я поділила відрізок на 6 частинок. Так?
Так, це 1 шоста. І знайти, показати лише одну із частинок. Отже, половина – це ось так виділила дужечкою. Далі третина – ось так одну частинку із трьох. І 1 шоста – це одна частинка із шести. Можна таким чином зробити. Можна зробити, дітки, ось от таким чином. Просто виділити, бачите, рисочкою. Але мені здається, як перший випадок, трішечки легше поділити на частинки і виділити дужечкою цю частинку, щоб зрозуміти. Далі, тепер переходимо до задачі із шоколадом. Наталя і Михайлик мають однакові плитки шоколаду. Наталя з'їла половину шоколадки, а Михайлик чверть шоколадки. Хто з'їв більше? Подивіться, половина – це 1 друга, так? А 1 четверта – це тобто шоколадку поділити на 4 частинки і взяти лише одну частинку. Отже, хто з'їв більше, Наталя чи Михайло? Звичайно, 1 друга частинка буде більшою. Це шоколадку взяли, поділили на дві частинки і з неї з'їли одну частинку, так? А 1 четверта – це аж поділити аж на 4 частинки і з'їсти тільки одну частинку. Отже, в дробах, будьте уважними, більшим є те число, в якого значення ось менше, дивіться, 1 друга буде більше, ніж 1 четверта. Ось в чому така особливість. Дітки, я зі школи також запам'ятала, що коли ми числа порівнюємо, більше те число, так, яке насправді більше. В дробах це все навпаки. Більшим є той дріб, в якому значення менше. Подивіться на наступний номер, це номер 6. Дівчатка розфарбовували паперові стрічки. Розгляньте малюнки, продовжте запис. Отже, Катя розфарбувала всю стрічку, так? Вся стрічка – це одне ціле, одиничка. Один буде більше, ніж одна друга, так? Тобто ціла частинка буде більше, ніж половинка. Далі Оля розфарбувала тільки половину, тобто одну другу частинку. Одна друга буде більше, ніж одна третя. Дивимося, Іра розфарбувала одну третю частинку. Отже, одна четверта, одна третя більше, ніж одна четверта, так? Далі Юля розфарбувала одну четверту частинку. Одна четверта більше, ніж, вірно, одна п'ята. Далі Леся розфарбувала одну п'яту. Одна п'ята буде більше, ніж одна шоста.
Так, далі розглянули, звернули увагу на цю особливість, а тепер подивимося на номер 7. У нас частинки квадрата розфарбовані. Спробуємо зараз з вами скласти дроби. Яку частинку у нас зафарбовано? В даному випадку зафарбовано 1/4. Далі, в другому випадку зафарбовано одну клітиночку із 16, тобто 1/16. Третій випадок. Зафарбовано одну клітинку із 8, тобто це 1/8. І в четвертому випадку зафарбовано 1/2, тобто половинка. А тепер необхідно записати ці дроби у порядку спадання від найбільшого до найменшого. Яке в нас в даному випадку буде найбільше? Найбільше буде 1/2. Далі 1/4. Далі 1/8 і вже потім 1/16. Зверніть увагу, в дробах все навпаки, так? Порядок спадання ось таким чином записується. І запам'ятали правило. З двох дробів з однаковим чисельником більшим є той дріб, що має менший знаменник. І навпаки. Тобто чисельник в даному випадку у всіх однаковий, одиничка, знаменник відрізняється. І там, де знаменник найменший, цей дріб буде навпаки найбільший. Номер 8. Номер 8. Необхідно виконати ділення з перевіркою. Отже, ми з вами на попередніх уроках виконували ділення з остачею, так? А потім перевіряли її дією множення. 28, вибачте, поділити на 5. Пригадуємо таблицю множення на 5. 5 помножити на скільки, щоб найближче було число до 28? 5 на 5 – 25. Отже, беремо по 5 в остачі 3. І робимо перевірку. Для того, щоб зробити перевірку, треба дільник помножити на частку і додати остачу. 5 помножити на 5 і додати 3. Вийшло 28? Вийшло 28. Отже, розв'язано вірно. 37 поділити на 6. 6 на 6 – 36. Тобто найближче це число націло ділиться на 6 і остача 1. Перевірку робимо. 6 помножити на 6 і додати 1. Вийде 36. Я не зупиняюсь на наступних прикладах, так?
Переклацую і переходимо на номер 9. Нам необхідно порівняти дроби і записати за зразком. Тобто, у вас є зразок, дивіться, дітлахи. Будемо порівнювати, але пам'ятаємо про правило, що з двох дробів з однаковим чисельником буде більший той дріб, у якого знаменник менший. Тобто, що у нас більше, 1 четверта чи 1 шоста? Звичайно, там, де знаменник менший, 1 четверта буде більше, ніж 1 шоста. 1 п'ята чи 1 четверта? Більший той дріб, у якого знаменник менший. Тобто 1 четверта буде більше. 1 четверта чи 1 третя? Там, де знаменник менший. Отже, 1 третя буде більше. 1 третя чи 1 шоста? Так. 1 друга чи 1 шоста? Вірно. І останнє також розв'яжете. Далі переглядаємо номер 10 і номер 12. Це для самостійного опрацювання завдання. Читаю задачу. Івасик з'їв 1/10 частину торту, а мама 1/8 його частину, а тато 1/6 частину торта. Хто з'їв найбільший шматок торта, а хто найменший? Тобто, якщо взяти Івасика, <coughs> вибачте, поділити тортик на 10 частинок, то він з'їв лише одну частинку із цих 10. Якщо поділити тортик на 8 частин, мама з'їла 1/8 його частину, а тато поділив тортик на 6 частинок і з'їв 1/6 частинку. Хто ж з'їв найбільший шматочок торту? Звичайно, це з'їв тато найбільший шматок торту, так, бо його шматочок був більшим. Ми користуємося правилом, що із двох дробів з однаковим чисельником більший є той, у якого знаменник менший, так? А найменшу частинку хто з'їв? Дісталося Івасику. Так, номер 12. Це приклади, де ви можете, до речі, просто пронумерувати дії, щоб я могла орієнтуватися, якщо ви раптом допустите десь помилку. Пронумеруєте порядок дій і розв'яжете. За необхідності можете розв'язати ці приклади у стовпчик, якщо необхідно буде. На цьому урок завершую. Всього найкращого, бувайте, мої школярики!